Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. Щойно я знімав огляд на ліхтарик E D C двадцять дев'ять. Якщо ще раптом його не бачили, то швиденько в опис до цього відео, там буде посилання на огляд ось цього класного надпотужного ліхтаря від Nitecore. Ну а сьогодні е, хочу вам показати трошки менший по розмірах, але не менший по цікавості. Ось такий ліхтар-маячок nu нуль шість L E Mini Signal Light Law Enforcement Version. Коротше, є декілька версій даного ліхтаря. Тут, як бачите, це для типу правоохоронних органів або для якихось спецслужб. Коротше, це навіть не зовсім ліхтар, насправді, це щось типу маячок. І в нього є режим типу <laughs> поліцейського маячка, типу синьо-червоний. Коротше, зараз вам його детально продемонструю, а потім висловлю свою думку, навіщо він взагалі може бути потрібен. А функціонал у нього насправді досить широкий і досить такий, скажімо, гнучкий. Тут і багато варіантів його кріплення, багато варіантів його роботи і ще більше варіантів застосування подібного ліхтаря. Тому вмощуйтесь зручніше. Посилання на даний ліхтар від Nitecore буде в описі до цього відео. Кому цікаво, переходьте, ознайомтесь з цінами та замовляйте, якщо вам буде потрібно. Ну а я починаю розпаковку та огляд ось цього цікавого ліхтаря від Nitecore. Поїхали! Як завжди, коротенько оглянемо коробочку. Бренд Nitecore дуже красиво, до речі, жовтим на чорному виглядає саме бренд, мені подобається. Так, тут намальований сам ліхтарик, його модель nu нуль шість L E Mini Signal Light Law Enforcement Version. Тут бачимо намальований автомобіль, намальований шолом, намальований рюкзак. І також написано, що чотири високоефективних L E D, типу світлодіоди. І також кольори: червоний, зелений, білий і синій. Вбудована батарея двісті п'ятдесят міліампер годин, чого, в принципі, цілком достатньо для подібного ліхтаря-маячка. ю ес бі сі зарядка в нього є, тут якийсь штрих-код не цікаво, тут написано, що чотири кольори і також блимання у нього є. З цього боку намальовані кріплення, магнітне кріплення, криве кріплення, моллє кріплення, ну все це буду показувати вам. Тут його фішки всякі, певна інформація про даний ліхтар також е, присутня. Ну, в принципі, всю інформацію про ліхтар, якщо комусь необхідно його детальні технічні характеристики, то можете перейти на сайт і там з цим всім ознайомитись. Я ж вам зараз розпакую, покажу, як він виглядає, і трошечки про нього поговоримо. Також покажу, які варіанти кріплень. Не люблю коробки, які постійно розриваються. Це просто якийсь жах. От за коробки дизлайк. Дизлайк Nitecore. Коробки жахливі, мені не подобаються. Ну, але коробки то, е, скажімо так, нам зараз не дуже цікаво, нам цікавий сам ліхтарик. Ось витягується ось такий ложемент. Е, тут, до речі, є інструкція, досить коротенька. В інструкції є українська мова, що класно. І також в комплекті кабель для зарядки ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C. Кабель брендовий, Nightcore, і стягнутий ось такою липучкою типу велкро, щоб він просто був, скажімо так, зібраний докупки. Класно, ще один додатковий Type-C додається, кудись по кишенях розійдеться. Далі саме цікаве, нас зустрічає сам цей ліхтар на одному з кріплень і ще два додаткових кріплення. Зараз все це будемо розглядати, бо тут реально є що показати, є про що поговорити. По-перше, зараз зніму ліхтар, відокремлю його, так би мовити, від всіх інших кріплень і розглянемо сам цей ліхтар. Як я вже казав, по суті, це не ліхтар, по суті, це маячок. Тут є посередині кнопка вмикання-вимикання, там є бренд Nitecore на ось цій напівпрозорій пластиковій штуці. Позаду три і сім вольта двісті п'ятдесят міліампер годин, літій-іонна батарея в ньому встановлена, ну і типу кліпса, фіксатор. Так, тут вказана модель nu нуль шість L E, там є гвинтик, який, я так розумію, кріпить всю цю конструкцію. Це знову ж таки кліпса для встановлення в інші кріплення. І що тут ще є? Є ще порт для зарядки ю ес бі Type-C, який захищений гумовою кришечкою. До речі, кнопка вмикання також типу гумова. Ну і давайте ж подивимось, що буде відбуватись при натисканні на цю кнопку. Коли ми її просто натискаємо, у нас блимає маленький синій світлодіод, він нам показує рівень заряду акумулятора. Тобто, здається, коли три рази моргає, це там більше п'ятдесят відсотків, коли там два рази моргає, це там типу від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків, коли один раз він моргає, то це там типу менше двадцяти п'яти відсотків. Щось типу такого. Знову ж таки, кому дуже важливо всі оці режими, то можете перейти на сайт, там все це описано. Далі, власне, самі режими, які є в цього маячка, вони вмикаються трошки довшим натисканням. Ось режим маячка синьо-червоний. Можливо, це для поліцейських такий варіант підійде, ну або просто там, <laughs> не знаю, для приколу. Якщо, знову ж таки, трошки довше натискання, його вимикає. Далі, щоб перемикати різні режими даного ліхтаря, потрібно натиснути і постійно тримати дану кнопку. Поморгає синьо-червоний, здається, через п'ять секунд вмикається просто червоне світло, тобто може бути просто червоний маячок. Далі, знову ж таки, п'ять секунд Вимкнувся. Тримаємо п'ять секунд, вмикається зелений. Так, щось я вже заплутався. Ага, ось перемкнувся на режим блимання зелений світлодіод. Так, вимикаю. І знову тримаю п'ять секунд, має вмикнутись тепер білий світлодіод. А, ні, синій. Цього разу синій. Знову та ж сама історія, вимикаю, тримаю п'ять секунд, вмикнеться синя блималка. Далі перемикається на білий, біла блималка, маячок синьо-червоний, ну і так по кругу вони всі перемикаються. Тобто просте світло всіх кольорів, синій, зелений, червоний і білий, блималки всіх кольорів і окремо режим синьо-червоного маячка, ну типу як е, поліцейська мигалка. Давайте залишу на, наприклад, зеленій мигалці. Далі у нас є кріплення. Кріплення тут більш, мабуть, цікаві, ніж сам ліхтарик, тому що можна використовувати його в багатьох різних режимах. Він у всі їх може вставлятись, вийматись. Тут, в принципі, все, скажімо так, зрозуміло. Але саме кріплення даного ліхтаря, воно універсальне і воно уніфіковане з кріпленнями на шоломах. Зараз я це також продемонструю. Значить, ось це кріплення. Тут є велкро, жорстка частина, і відповідно на м'які частини велкро він може е, приліплюватись. Плюс до цього в ньому ще є магніт. Ось тут під ось цими скобами встановлено два магніти, які будуть тримати його на металевих поверхнях. Плюс додатково можна зафіксувати якимись, наприклад, шнурками, або якщо є шлейки на голову, то можна фіксувати також, робити його типу як налобний ліхтар. Але як налобний немає сенсу, тому що там один білий світлодіод і він не дуже яскравий. Хоча як невеличкий білий, не дуже яскравий ліхтарик, в принципі, можна його використовувати. Також є режим і червоного ліхтаря. Ну, типу, багато хто використовує малопотужні білі або червоні, також тут ще й сині, і зелені ліхтарі є. В принципі, і так його можна використовувати. Можна використовувати як магнітне кріплення, знову ж таки, до металевих предметів, там, не знаю, в автомобілях можна будь-куди його е, приліпити. Так само, як і на велкро. Велкро можна будь-де на спорядження його приліпити, з цим нема ніяких проблем. Далі ось таке кріплення. Таке кріплення встановлюється будь-куди, де є система молі або якісь подібні стропи, на які підійдуть в ось цей розмір кріплення. Це також максимально варіативне кріплення, тобто і на рюкзаки, і на спорядження, і в принципі багато куди можна встановити саме завдяки ось цьому кріпленню. І останнє третє кріплення, воно дуже схоже на перше, різниця лише в тому, що воно вигнуте. І завдяки ось цьому вигину воно ідеально буде підходити до шоломів, тобто встановлювати даний ліхтар як маячок можна і на шоломи. Тут так само є ось ці частини, за які можна фіксувати додатково шнурком, ну і знову ж таки сюди встановлюється цей ліхтарик без якихось там жодних проблем. Ну і я взяв з собою свою бронешапку для того, щоб продемонструвати е, можливості кріплення цього ліхтаря. Ось ця сама система кріплення, вона сумісна з рейлінгами, Arc Rail, як вони називаються, чи щось типу такого, можу помилятись. Але факт в тому, що даний ліхтарик без всяких додаткових кріплень може встановлюватись в оці рейлінги на шоломах. І, ну, типу, як маячок можна його використовувати. Я не знаю, кому вже це може бути потрібним, але якщо комусь потрібно, то ось так, без жодних проблем, кріпиться даний маячок і спокійно собі надійно закріплений на шоломі. Е, нюанс в тому, що дані кріплення в шоломах є тільки з боків, зліва, справа, а спереду і ззаду у нас дещо інші варіанти кріплень можуть бути. Зараз я його дістану. Досить тугенько він туди заходить. І що ми можемо е, зробити? Є у нас ось це вигнуте кріплення, воно буде ідеально підходити на шолом, на велкро частину. Багато каверів обладнуються велкро-панелями, саме м'якими частинами. Плюс на багатьох шоломах, навіть без кавера, одразу на, на сам шолом клеяться ось ці велкро-панелі, до яких можна кріпити всякі додаткові штуки. Ну і, власне, можемо взяти ось це кріплення, вставити сюди цей маячок і закріпити його на велкро. Все закріплений. Так, його так буде легше загубити, в принципі, хоча велкро тримається досить добре. Але, ну, не знаю, все-таки важко буде його загубити, мені здається. І можна використовувати як просто маячок, який буде постійно блимати або з постійним світлом світити, і можна буде ідентифікувати е, вас за допомогою цього маячка, за допомогою там умовного кольору і тому подібне. Далі, що у нас ще є? У нас є кріплення магнітне, я вже демонстрував з ножем, ну і в принципі на будь-які Металеві поверхні, залізні, магнітні поверхні, правильно буде сказати, він буде кріпитись, але є ще й ось така пласка частина з велкро. Пласку частину з велкро можна кріпити також в багатьох місцях. На бронежилети є пласка частина з велкро. Не знаю, ось у мене на флісці є пласка частина з велкро, можна сюди його закріпити, і він також буде маякувати. Також там на рюкзаках позаду можна встановлювати цей маячок. І знову ж таки використовувати його суто як маячок, не як ліхтар для того, щоб освітлювати нам простір, а для того, щоб вас було видно з великої відстані. Не скажу, що це прямо супер всім потрібно, але в певних ситуаціях це буде дуже така от важлива штука. Враховуючи те, що тут ще дуже маленька потужність, не дивлячись на маленький вбудований акумулятор двісті п'ятдесят міліампер годин, але в режимі маячка працювати він буде дуже і дуже довго. Ну і плюс він заряджається від ю ес бі Type-C, тобто будь-де можна знайти якийсь павербанк чи зарядку і підзарядити його, якщо це буде потрібно. Останній варіант кріплення — це на систему молі. Тут, я думаю, все зрозуміло і так. Дане кріплення встановлюється в стропи. Для його встановлення нам, в принципі, потрібно дві ці самі стропи молі. Ось так це буде виглядати. Ну, знову ж таки, в мене зараз це рюкзак, але стропи молі, вони всюди однакові, і встановити його можна буде будь-куди. І ось таким чином даний маячок може бути закріплений на будь-якому спорядженні з системою молі. В принципі, начебто все про нього розповів. Дочекаюсь ще темряви і зараз вставлю шматок відео, як він буде працювати в темряві, вночі, наскільки він буде освітлювати, скажімо так, місцевість перед вами і чи можна його буде використовувати саме як ліхтарик. Тест ліхтарика вночі. Синьо-червоне світло, в принципі, на землі, мабуть, нічого і видно вам не буде, тобто з відстані в метр він майже нічого не освітлює, але як маячок буде видно досить далеко. Так, зараз поперемикаю режими. Моргання, світіння червоного. Ну і, в принципі, дуже-дуже мінімально підсвічує червоним світлом, можливо, там щось можна буде побачити. Ось зараз на відстані один метр від ліхтарика знаходиться пеньок, його навіть в камеру має бути видно. І, ну, такий режим підсвіточки мінімальної прямо може працювати. Але сам як маячок він прямо дуже яскравий. Моргання червоного світла також буде дуже яскравий маячок. Я думаю, там з досить з великої відстані він має бути помітним.
Зелене світло, зелене по відчуттям яскравіше. Знову ж таки пеньок на відстані один метр. Режим зеленого маячка. Ну, по враженням, зелений е, яскравіший, ніж червоний. Наступне це синє світло, знову ж таки, досить так е, легенько освітлює все навколо себе. В принципі, цього буде достатньо, щоб щось там робити і менше привертати до себе увагу. Але як повноцінний ліхтарик, ну, навряд чи його можна використовувати. Зараз синій маячок. В принципі, точно те саме, що і з зеленим, і з червоним. І біле світло. Біле світло, мені здається, досить яскраве. І, в принципі, зараз можете бачити та ж сама відстань в один метр. Там знаходиться простий звичайний пеньок, на якому я фотки роблю. І його, в принципі, нормально видно. Тобто даний ліхтарик можна використовувати як, скажімо так, малопотужний, компактний ліхтар. І плюс до цього у нього ще широкий функціонал по роботі як маячків. Ну, зараз буде білий маячок. Ось він точно з такою ж самою періодичністю блимає, як і всі інші кольори. І далі знову синьо-червоний проблисковий маячок по типу як поліцейська блималка. Ну, ось так воно все світить. Ну і ця блималка також дуже-дуже легенько освітлює все навколо себе. Але зараз навіть видно в порівнянні червоного і синього, що червоний дещо слабше освітлює місцевість, ніж навіть синій. Тому якщо потрібно прямо мінімальна яскравість, можна використовувати червоний світлодіод, ну а для якихось інших цілей, коли треба щось вже більш-менш нормально присвітити, можна використовувати світлодіоди інших кольорів, в тому числі і звичайний білий, який, в принципі, досить непогано буде світити, і з таким світлом такого світла буде достатньо, щоб щось навіть робити в повній темряві. Але от як маячок його реально зручно буде використовувати, враховуючи додаткові кріплення, в принципі, Ще раз повторюсь, закріпити його можна буде, ну, майже будь-куди, куди вам потрібно, якщо там немає якогось відповідного велкро, молля чи ще чогось такого, то звичайними шнурками за оці спеціальні гачки його також можна буде прив'язати вже, в принципі, абсолютно будь-куди. І сам по собі він маленький, легенький, компактний, він е, відносно недорогий, але при цьому може принести досить багато користі людям, яким необхідний ось такий компактний, надійний маячок. Тому на цьому, мабуть, буду завершувати даний огляд. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що дивитесь мій контент. Нагадаю, що в описі до відео буде посилання на офіційний магазин Nightcore в Україні, там, де можна буде замовити даний ліхтарик. Також не забувайте перейти і подивитись на огляд ліхтаря E D C двадцять дев'ять від того ж Nitecore. Дуже цікавий варіант ліхтаря. Ну і, в принципі, сподіваюсь, надалі в майбутньому також буду робити ще огляди на якісь інші вироби від даного виробника. На цьому все, друзі. Пишіть вашу думку про даний маячок в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!